Сергію, чи не вважаєш ти, що західні країни можуть почати рятувати Росію від розвалу в разі наближення таких подій? Якщо Російська Федерація, давайте так, коли Російська Федерація почне йти до своєї дезінтеграції дуже активно і будуть з'являтися ознаки можливого розпаду Російської Федерації, я переконаний, що Сполучені Штати Америки і деякі європейські країни, ну, наприклад, Франція або Італія, будуть вживати заходів для того, щоб запобігти розвалу Російської Федерації, і будуть намагатися всіляко допомагати їй, щоб цього не сталося. Можливо, не геть у відкритий спосіб, бо якщо це буде відбуватися в момент активних бойових дій проти України, це буде вже аж занадто. Але вони точно будуть намагатися цьому запобігти. Тому що з їхньої точки зору розвал Російської Федерації для них виглядає страшніше, аніж російська експансія, в тому числі й проти цих самих країн. Отакий парадокс. Бо вони вважають, що в такому випадку ядерна зброя може опинитися в неконтрольованих руках, так наче зараз це дуже контрольовані руки. І тоді комуністичний Китай може отримати частину Російської Федерації під повний свій контроль, так наче він зараз не отримує Російську Федерацію під свій контроль. Питання розпаду Російської Федерації – це не питання коли, це питання якщо. І так, країни Заходу однозначно будуть намагатися врятувати Російську Федерацію від розвалу. Разом з тим, ми маємо мати плани вже сьогодні на те, якими будуть наші дії у випадку дезінтеграції Російської Федерації. Які частини території Російської Федерації з міркувань нашої безпеки ми будемо контролювати тимчасово для того, щоб запобігти безпековим ризикам для України.